Довжина сім метрів. Птерора, птерозавр. Вони жили двісті десять — шістдесят п'ять мільйонів років тому одночасно з динозаврами і морськими ящерами. У наш час виділяється близько шістдесяти род, родів птерозаврів, що об'єднують шістнадцять родин. Ви уявляєте? А ікра червона, чорна і щуки в мене до продажу цілий рік. Бажаєте, пишіть мені в особисті повідомлення, а також різноманітні квіти є на оп. Боже, воно ще й кричить. Ого! Нічого, а ну покричи ще. Ква-ква-ква! Ого, нічого собі. Ба-ба-ба, які. Гав-гав-гав-гав-гав. Думати, що Юля куку. <laughs> Короче, отакий стегозавр. вісім-п'ять метрів. Смотри, такі красиві. Як все гарно продумано. Тут ось, дивіться, така ж штучка, щоб не заходили, дорожки дерев'яненькі. Погляньте, гарненько ходить. Дейноніг. Бачите, який синій якийсь. Прикольні були тоді часи, правда? Отак подивитися, як, яке воно все велетенське. Воно хвостом махає. За огорожу не заходить, експонати не чіпати, понятно? А акація як тут пахне, це взагалі тут прямо у лісі така красота. Ой, як головою махає, я зараз покажу. І зуби які. Зуби зубастики. Ой, який красивий. Добре, давайте в наступному відео, бо дуже довге.